Відгук по активатору клітин. Тут фотографія хлопчика, Олександр, шістнадцять років, фото з двома сеансами активатора клітин. Перший день п'ятнадцять хвилин і через перерву п'ятнадцять хвилин знову другий сеанс. Прийом води обов'язковий день, що ми працюємо з активатором. Могло бути і краще, якщо без БАДами, але почали ми зі слів, ну та й давай подуємо, ха-ха. З такою фразою пішов наш процес. Зрозуміло, що ніхто не вірив фену. Фен іноді так називають, говорять на фен, тому що він дуже подібний на фен, активатор клітин. Ми були в гостях, і хлопець випив води п'ятнадцять хвилин. І розказується, як же дули активатором клітин. три хвилини по меридіанах спини та обличчя, ладоні та ступні по три хвилини, три хвилини по зоні носогубки. Через п'ятнадцять хвилин перерва. Повторили знову п'ять хвилин носогубка і закінчили ступня ладошки. Через день приїхали з батьками до нас додому, повторили по тій же схемі. Проспав після процедури до обіду. Фото зроблено на наступний день. Дивлюся, нагадую, це було перше. І тут вже видно, як настільки стало. Очистилася шкіра, пішло загоєння дуже швидко, ви знаєте, як в підлітковому віці. Часті висипання. Дуже чудовий результат.